Пілоти фурій ми бачимо набагато більше. Мені спочатку дуже важко давалося. Перший рік я була кухарем. Моя хата не з краю, моя хата наступна. У мене вдома 4 дітей залишились. Athlon Avia дає дуже хорошу базу. Ми відповідаємо ще за життя людей. Ми знаходимося з екіпажем трішки на безпечній відстані. Завжди на позитиві, тому що по-іншому ніяк. Ну, до війська я долучилася з липня 23-го року. Я рік і 9 місяців відслужила в 144-й піхотній бригаді. Потім я перевелась в 39-ту бригаду берегової охорони, і вже я переводилась в бригаду як пілот Мавіка, а звідси вже відправили на Фурію на навчання. Я йшла в 39-ту бригаду як пілот Мавіка, тобто на розвідку, а вже в 39-й бригаді відправили нас екіпажем на навчання на крило. Для нас, для нашого екіпажу це було щось нове. Ну, розвідники літакового типу, вони далі літають, вони більше бачать, в них більший обзор, більше часу в повітрі. Тобто Мавік – це на близькій відстані, ну, максимум на ньому ти відлетиш з мого досвіду, максимум 15 кілометрів. На Фурії ми зараз літаємо на 40. Можемо далі літати, ми трішки далі від лінії бойового зіткнення, що ми більш трішки в безпеці. Ми більше бачимо, тому що у нас висота більша. У нас зараз на даний момент робоча висота там 1200-1400 метрів, і ми більше бачимо. Моя хата не з краю, моя хата наступна. У мене вдома 4 дітей залишилось. І в мене всі дівчатка, і дивлячись новини в 22-му, 23-му році, ну, не дуже хотілося б, щоб мої діти те бачили. Тому, ну, насамперед, це захист своєї сім'ї, своїх дітей. Пілотом, ну, я ж не з самого початку стала пілотом, я пілотом Мавіка стала через рік служби. Тобто мене як жінку не роздивлялися як пілота. Ну, це було табу. Зрештою, все-таки я змогла довести, що я можу бути повноцінним пілотом. Я вивчилась, я працювала, я на рівні з хлопцями виїжджала працювати. Тобто, уже потім, коли побачили, що да, дійсно я можу, я знаю, я працюю на рівні з усіма, вже потім так, воно трішки згладилось. Перший рік я була кухарем. Пройшов слух, що от формується, я ще була в 144-й бригаді, що формується взвод БПАК.
Ну, я туди дуже довго просилась, я майже рік туди просила, щоб мене туди перевели, я хочу, ну, у мене є бажання туди. Потім лише щасливий <laughs> такий збіг обставин, що дійсно я змогла, мене туди перевели, в мене повірили, дали мені шанси, я доказала, що я можу там працювати. Через характер. Я коли тільки прийшла на військову службу, відразу попала на кухню, а зрозуміло, що я людина нова, я прийшла з цивільного життя, я в цьому не розбираюсь, і нас поставили відразу на польову кухню. Ну, це такі дуже великі кухні польові, які топилися тоді дровами, на них потрібно було готувати, і от у нас там, ну, була наша зміна, кухарі, які готували на весь батальйон, тобто це на 500 з чимось 530 людей у нас було. І своїм характером, коли там хтось мені десь що, а ну, я захищала своїх. Ну, і я завжди виборювала права своїх, тобто можу бути винна я, але не хтось з моїх. Я була старшим кухарем, тобто вони мені підчиняються. І кругом, і мені зам по тилу, ну, буквально через місяць служби дали такий ну ти змія. Ну, так він і залишився зі мною. Тут багато, потрібно бути впевненим в собі, потрібно бути цілеспрямованим, має бути ще бажання до цього всього. Це не лише от просто так ти прийшов і все. Це має бути бажання до цієї роботи, це не все так просто. Ну, мені спочатку дуже важко давалося, і мені дуже часто хлопці згадують той перший раз, коли я пробувала підняти того мавіка, то руки трусились, то було, ну, страшно. Я потім згадувала, хоча, ну, по факту вже в кінці роботи на мавіках я літала щодень, що вночі, тобто, ну, не було жодних <laughs> проблем, але ось ці перші такі, ну, завжди побратими допомагали, десь щось підказували, десь навчали, ну, таке <laughs> дуже цікаве заняття було. Ну, цілеспрямованість. Якщо ти чогось бажаєш, потрібно до цього йти. Я весь час <clears throat> відвідую семінари, вебінари, тобто, де розповідають, як краще обійти там РЕБ, як краще запустити. Потрібно весь час розвиватись, десь щось дізнаватися. Є групи, де хлопці діляться знаннями, там можуть дещо підсказати, можна запитати, тобто, ну, потрібно розвиватися.
Порівнюючи з військовим навчанням, на якому я була не на одному, і на навчання, де я була в Athlon Avia, ну, це зовсім різні навчання, різні підходи. Тобто це все по-різному. Але так, ну, Athlon Avia дає дуже хорошу базу. Тобто ти отримуєш базу тих знань, які тобі саме потрібні. Без лишнього, без води, от саме те, що тобі потрібно, ту базу ти отримуєш. Ну, це хороша база для старту. У нас в екіпажі процес роботи ну, розділений. Я сидю на комунікації, тобто я в чатах спілкуюсь з черговими, отримую завдання. І моє завдання – це предпольотна підготовка і підняття літачка. Тобто хлопці літачок запускають. Ну, ми так виробили для свого екіпажу, нам так зручно, вони вдвох йдуть, запускають його, я поки його піднімаю. Потім хлопці приходять, один за камеру, один сідає на управління, і я вже сідаю на своє місце. Ну, буквально в нашого екіпажу це, ну, повне злагодження, це був третій виїзд. Ну, це вже бойова робота, де ми вже виконували бойові завдання. І от повністю, щоб там без всякого, без зайвих проблем, от третій виїзд, у нас все було ідеально повністю. У нас кожного є свої обов'язки, хто що розкладає, хто чим займається. Тобто це у нас вже ідеально відлажено з хлопцями. І, ну, от третій виїзд показав, що от ми можемо так і так і так. І в нас це, ну, дуже добре виходить. Завдання бувають різні, тобто завдання це може бути розвідка, це може бути коригування, вже залежить від того, яке саме завдання. Тобто нам скидає чергові координати, куди ми ну, треба нам полетіти. І вже залежить, що нам там потрібно, чи нам потрібно щось знайти, чи нам просто потрібно давати панораму, щоб було видно, тому що ми на Дніпрі, тут ворожі човни, ну, буває вночі, що нам потрібно просто давати панораму. Ну, якщо це розвідка, нам скидають район, вже я дивлюсь, де цей район, уже я, поки там хлопці розкладають антени, я вже пробудовую маршрут, куди ми пролетимо, як ми пролетимо, тобто є місця, де нас давлять ребом, ну, ці зони теж треба обходити. І вже на основі цього я пробудовую маршрут, тобто ми з екіпажем ще обговорюємо, краще тут чи краще тут. У нас є маршрут, і по цьому маршруту ми вже потім облітаємо нашу зону розвідки, знаходимо, подаємо.
В принципі, побут ми собі облаштовуємо самі, тобто нам знайшли будинок, ми сюди заїхали і вже облаштовуємо собі побут. Під себе, як нам подобається, щоб нам було де приготувати, де поспати, де поїсти, де покупатися, ну і так далі. Манікюр – це на даний момент, ну, той максимум, який я можу собі дозволити, тому що не завжди ти можеш знайти майстра, не завжди можеш записатися і не завжди в тебе є можливість виїхати. В принципі, у нас такого поки нічого <laughs> нема, ніяких там забобонів, лише одне у мене ще, ну, з попереднього місця служби на виїзд не вдягається новий одяг. Ну, погана така прикмета, якщо ти хочеш його вдягнути на виїзд, вдягни його вдома, десь в ньому виїдь, походи, щоб його там всі побачили, потім ти його можеш одягнути вже на виїзд, на позицію, де будеш працювати. Ну, <laughs> я новий одяг жодного разу, ну, погана прикмета, <coughs> перевірена вона вже, не хочеться знову перевіряти, ну от в мене таке є, новий одяг я не вдягаю. Хлопців це патчі. В мене я ношу жетон. Мені моя мама з дітьми подарували його. Я його ношу з собою весь час. А в хлопців патчі, хрестики, цепочки. Ну, в кожного свій. Я люблю такі всякі патчики веселі різні, і я їх почала збирати, ну, і побратими як подарунки там мені. Тому що <clears throat> в роті я була одна жінка, і там, ну, хлопці старались своїм якимось таким способом трішки балувати. І от мені кожен там дарував там шеврончик, патчик. Ну, зараз це така пам'ять, тому що деяких уже хлопців немає, в полоні, безвісті зниклих, а це така пам'ять, яка завжди зі мною, завжди з теплотою про них згадую. Ми розкладаємо все, повністю комплекс підготовуємо до роботи, і зараз у нас в основному будуть нічні польоти. Так, робота вночі, вона дещо важча, тому що вдень ти бачиш, куди ти летиш, <laughs> бачиш, як ти летиш вночі, звісно, з цим важче. Важко перестроїтись до режиму камери, ну, теж висота велика, це далеко не Мавік, і трішки в цьому плані так важче.
Потрібно підкориговувати самого себе. Ну і в плані того, що там координати, і якісь там, <clears throat> щоб відбитися, якісь орієнтири. Вночі це трішки важко, але з тої сторони вночі зникає все лишнє, що відволікає увагу. Хлопцям вдень подобається працювати більше, тому що видно більше. Ну, знаходимо ми вдень більше, тому що вночі в нас зараз в основному патруль і коригування. Ну, а вдень у нас уже там довільна розвідка. Ми літаємо 3 тижні, у нас бойова робота, тобто ми тільки почали працювати, але вже за цих 3 тижні так, нам прострелили крило на висоті 1200. Ну, тобто ми були в шоці, вона прилетіла, це добре, там нічого ніде не зачепило, все добре. Прилетіла вона, але коли побачили, ну, ми були в шоці, висота була робоча 1200-1300 метрів, і нам таки прострелили крило. Так, ворожі перехоплювачі, це постійно вони ганяються за всіма. Було таке, що так, теж втратили зв'язок, ні відео, ні керування, нічого немає. І з'явився зв'язок, а вона на висоті 50 <laughs> метрів, але вона біля ЛБЗ. Ну, піднімали хлопці, врятували борт, вони його повернули, молодці вони. Ну, але й таке, я ж кажу, дуже далека відстань, і вона опинилась на висоті 50 метрів. У нас, принаймні, ну, хлопці молоді, хлопцям в екіпажі по 21 року. Я їх називаю діти мої, вони мене маман. І жарти, ну, жарти у нас майже постійно, тому що без цього нікуди. Робота напружена, потрібно літати, РЕБ давить не тільки ворожий, але й свій. І як у нас кажуть, є 4 стадії, РЕБ не включали, нічого не включено, це не ми, а що даве, да, ну щас виключимо. Без гумору, ну, нікуди. Я ж кажу, дуже важка робота і більше воно психоемоційно важко, коли втрачається повністю зв'язок з бортом, і ти сидиш, ти не розумієш, тобто тебе просто затушили ребом, чи тебе вже ворожий перехоплювач збив. І от сидиш, відраховуєш, о, пробився зв'язочок, все, значить, живий, тебе просто заглушили ребом, і в тебе вже літачок повертається додому. І ти його вже там відео з'явилося, підловили хлопці, все, повертають. Ну, то без гумору нікуди, і майже завжди ми жартуємо, завжди на позитиві, тому що по-іншому ніяк.
Ну, емоційно, так, пілотам дуже важко, це велика відповідальність, тому що ти відповідаєш не тільки за себе, тобто ти, екіпаж, літачок, ну, ми знаходимося з екіпажем трішки на, ну, безпечній відстані. Але ж попереду ще є позиції хлопців, які там літають на мавіках. Ми відповідаємо ще за життя людей. Тобто, якщо ми десь щось прогавимо, не додивимось, пропустимо, може бути велика біда. Це дуже важко і потрібно бути дуже уважним. Чим більше ти знайдеш, ну, тобто, чим більше хлопці знайдуть цього всього, чим більше ми побачимо, зможемо розпізнати, подамо, чим більше потім його знищать, тобто ми вже будемо знати, де воно, ми вже подамо координати, де воно знаходиться. Чим більше його знищать, тим краще для нас. Незалежно, це ворожі пілоти, ворожа арта чи там ще щось вороже. Все, що вороже, чим більше ми знайдемо, чим більше їх знищать, тим краще. Хлопці в екіпажі у нас дуже уважні, вони завжди підмічають, ну, молодість. Хлопці молоді, в них це краще, вони там більш в якомусь плані більш уважніші. Ага, тут вони це побачили, вони придивились, роздивились з різних ракурсів, облетіли, все вже, вони щось побачили, ми подаємо. Там, ну, потрібно так дивитися, ага, тут ми щось побачили, щось нам не нравиться, полетіли вони туди, там подивилися, знайшли, не знайшли, ну, в такому плані. Потрібен нальот, потрібна там уважність, ну, різні задачі. Я ж кажу, у мене там задачі, я сиджу, тут я спілкуюсь, тут я в чатах, тут я дивлюся стрім, тут я подаю, там щось знайшли хлопці, це потрібно подати, там голосом сказати, передати те черговому, в інший чатик це потрібно скинути там з картинкою, з координатами. Ну, такого плану більше. Хлопці, так, вони літають, вони на камері. Тобто задачі в нас розділені, і кожен виконує те, що, ну, виходить краще. Беремо, збираємо всю свою впевненість, кулачок і йдемо. Ну, в мене просто така точка зору. Я хочу, щоб мої діти жили в Україні. І я хочу, щоб вони росли, розвивалися і, ну, більше в майбутнє розвивали нашу країну саме тут. Я не хочу, щоб вони були за кордоном.
Тобто у нас країна можливостей, у нас дуже багато можливостей, і я хочу, щоб мої діти саме тут отримали ці можливості. Ну, у мене в цьому році найменша донька йде вже в перший клас. І я хочу, щоб вона навчалась тут, в Україні, тому що це їхня батьківщина. Ну, за кордоном ми нікому не потрібні, ну, по суті. Але в нас країна чудових можливостей, в нас прекрасна країна, ну, вона розвинена. Заради цього зараз ми тут.